Перевірка на якість львівському виробнику пропонують позмагатися за місце у сотні найкращих товарів України. Заявку на участь у конкурсі Львівський ювелірний завод подав одним з перших. Тут вважають, легко впораються з молодшими конкурентами. Мовляв, десятиріччями не змінюють якості своїх виробів.
Вони не стираються і носяться довго, і можна передавати навіть по наслідству.
Минулорічний переможець в одній номінації – місцевий виробник хлібу «Галицька здоба» і цього року подається на конкурс.
Для того, щоб з однієї сторони тримати себе в тонусі, а з другої сторони вкотре вкотре пересвідчуватись в тому, що ти печеш корисну, хорошу і якісну продукцію.
Конкурси – це швидше підтримка бренду, розповідають підприємці. На покупця нагороди не впливають. А от виробник повинен бути впевнений у якості свого продукту. Для участі у конкурсі доведеться пройти випробування експертами та численними довідками.
Обов'язково до критеріїв оцінювання додаються протоколи випробувань, додаються сертифікати відповідності, санітарно-гігієнічні висновки на продукцію.
А от споживачу слід звертати увагу на маркування. Підприємці мають право вказувати на упаковці, що товар став переможцем конкурсу.
Виробник, бачачи цей знак, може бути впевнений, що, тобто, що ця продукція тобто, є якісною, і це підтверджено групою експертів.
До участі в регіональному етапі конкурсу наразі зголосились п'ять підприємств. Заявки прийматимуть до червня.